Продаж міні-готелю під назвою Парк Готель, розташований у Шевченківському районі міста по вулиці Георгія Дудника, 2. Розвинена інфраструктура. Поряд парк Нивки, гарна лісова зона, одразу біля готелю вихід до облаштованої зони екопарку з озером. До станції метро Берестейська 10 хвилин пішки, а до станції Нивки 12. Загальна площа 495 метрів квадратних. Має два входи – центральний та боковий для персоналу, власний паркінг на 13 авто, що знаходиться під охороною. Складається з 12 номерів різної цінової категорії, від економ до люкс, зони рецепції, кухні для персоналу, сауни з міні-басейном на цокольному поверсі. Продаж здійснюється із комплектацією меблями та технікою як готовий бізнес. У готелі центральна каналізація та міське водопостачання. Також є потужні водонагрівальні прибори. Встановлено електрогенератор. Готель обладнаний сигналізацією. Ціна 600 тисяч доларів без комісії. Деталі за номером у описі.